Привіт, дорогі друзі! У мене сьогодні фон, бачите, такий, це за моєю спиною величезний прапор Швеції. І саме на цьому фоні, він не поміщається, на жаль, в кадр, але саме на цьому фоні я сьогодні хочу говорити з вами про підтримку українських біженців у таких країнах, скандинавських країнах, як Швеція та Норвегія. Тому що багато людей, які зараз перебувають на території Польщі, і особливо які перебувають на півночі Польщі, Гданськ, Гдиня, Сопот та інші міста, які, на жаль, зараз, можливо, не знаходять для себе житло, не мають де перезимувати, приїхали туди нещодавно і, відповідно, ще не можуть влаштуватися, і які замислюються про те, щоб змінити країну. Я тут хочу поговорити сьогодні саме про Швецію та Норвегію. Чому саме про Швецію? Справа в тому, що це дуже близько від Польщі, особливо від півночі Польщі. З портів північних ходять пароми, які безпосередньо вже пристають до берегів Швеції. І, відповідно, ви буквально рано можете сісти на такий паром і вже цього ж дня, ближче до вечора, бути на території Швеції, пропливши прекрасне Балтійське море. Це дуже швидко, дуже просто і, відповідно, по фінансам буде не так накладно, як змінювати країну радикально і летіти, наприклад, в інший кінець Європи, чи до Америки, чи до Канади. І крім того, що це ближче, є ще один дуже сильний плюс щодо Швеції, зокрема. Я не можу сказати щодо Норвегії, бо в Норвегії я, ну, не була до сьогодні, але щодо Швеції, це країна, яка своїм менталітетом, вона дуже наближена до нас, вона дуже відкрита, це є християнська країна, в якій фактично в кожній сім'ї є місіонер. Ви знаєте, я була на території Швеції дуже давно, це було, було ще дев'яносто сьомий, якщо не помиляюся, рік, і я туди їздила ще підлітком, нас запрошували як дітей Чорнобиля, ми там оздоровлювалися. І те, що ми бачили в Швеції на той час, тих людей, які ми, яких ми бачили в Швеції на той час, це щось неперевершене. І якщо говорити про отакий психологічний комфорт, про те, куди би хотілося подітися, куди би хотілося поїхати під час війни для того, щоб перебути цей час десь за межами України, то однозначно це була би Швеція, тому що там відповідні люди і там ти можеш оцей психологічний комфорт для себе отримати. Тому про Швецію варто говорити, треба говорити. Крім того, коли ви прибуваєте на територію Швеції, і неважливо, яким шляхом ви приїхали, чи ви на паромі, чи ви літаком прилетіли, Так само працюють там волонтери, які допоможуть вам поселитися. Швеція надає житло, доволі пристойне житло, зазвичай це гуртожитки, але, ну, повірте, да, там, якщо ми беремо Швецію, це дуже багата країна. Навіть у дев'яносто сьомому році, коли я там була, це, ну, це було щось неперевершене. Для мене тоді був це якийсь культурний шок, тому що те, що ми бачили в дев'яностих нас в Україні, і те, що я побачила в Швеції, то я цього зазвичай не бачу в Європі, в інших країнах до цього часу, да? Те, що було вже тоді там. Це багата країна, і, відповідно, житло, яке вам надають, нехай це гуртожиток, але це хороше житло. Так само у Швеції є допомога. Вона мінімальна, вона буквально там, наскільки я знаю, не перевищує буквально там чи сто євро десь в цих цифрах. Не можна сказати, що там, ну, за ці гроші можна там якось дуже класно жити, але все рівно, ну, виживати точно можна, да, на цих коштах. При тому, якщо ти не мусиш думати, де тобі завтра жити, як у мене було в Польщі, коли за місяць я переїжджала п'ять разів, і, ну, справді були такі ситуації, коли ти ну, на вулиці фактично, да, ти не знаєш, куди тобі йти, де тобі бути, коли ти живеш десь в нежитловому приміщенні, ну, в мене так було, да, я була змушена з дітками і так перебувати якийсь час. А, ну, це набагато комфортніше, коли ти отримуєш житло одразу, ти не ходиш по мопсам різних міст для того, щоб отримати якийсь гуртожиток, тобі допоможуть у тому волонтери і плюс додаткові виплати тобі дадуть для того, щоб ти могла там знаходитись, там перебувати. Є ще один дуже великий плюс у Швеції. За рахунок того, що це багата держава, там хороші зарплати. І тому, коли українці йдуть там на роботу, вони добре там заробляють. Це може бути якась рядова робота, да, нескладна, яка не потребує якоїсь особливої кваліфікації, але ви можете піти на таку роботу і заробляти там ті самі дві тисячі євро. І, відповідно, вже можете і самі собі знімати житло, яке вам подобається, і жити, да, доволі пристойно, і ще щось для себе зберегти, для того, щоб коли ви приїхали в Україну, у вас були гроші, для того, щоб відновлюватися тут, для того, щоб перші місяці, поки ви вже тут знайдете роботу, влаштуєтесь, ви могли якось прожити. Тому це точно-точно є перевагою. Є невеличкий мінус у Швеції, те, що це шведська мова, і ти розумієш, що, ну, ти її вивчиш і ніде, крім Швеції, власне, не використаєш. І так само є обмеження щодо курсів, тому що, на жаль, не в усіх регіонах Швеції на сьогодні шведську мову дають можливість українцям вивчати безкоштовно, просто не вистачає таких закладів, не вистачає таких вчителів, але, знову ж таки, є інші переваги, так? Десь хто переживає, що, що там холодно, насправді там такий дуже комфортний клімат. Коли я отримувала листи від шведів, з якими ми познайомилися там в Швеції в дев'яносто сьомому році, мене прям, ну, розривало від тих видів, які я бачила, тому що це багато снігу завжди, воно так класно все, так красиво. Так, це трішки холодніше, ніж в нас, але якщо порівняти, да, трішки холодніше і сніг, і е, трішки тепліше, і якби слякоть, то хочеться бати отаку класну зиму. Так, там трішки коротше літо, ніж у нас, і літом не так жарко. Я пам'ятаю, що ми коли їздили, то в серпні ми їли полуницю там, бо вона там в серпні, власне, тільки родила, тому що до того, ну, ще не була погода достатня для полуниці. Але все рівно, ну, якби це дуже класно. Я вам навіть наведу такий приклад, коли ми були в Швеції, і ми хотіли е- віддячити шведам і наварити їм вареників з чорницею. А ми жили в лісі, і там просто всюди купа чорниці, ти нахиляєшся і отак можеш відро собі нарвати. І ми їм запропонували: слухайте, давайте ось підемо в ліс, а ліс через дорогу. Нарвемо чорниці і наваримо вареників. На нас тоді шведи так дивилися, кажуть, а на що це робити? Можна ж поїхати в супермаркет і купити тої чорниці. Тобто це говорить про світогляд, це говорить про їх цінності, це говорить про їх пріоритети, які вони для себе ставлять. Але, ви знаєте, є країна, в якій ви можете ще більш комфортно себе почувати, ніж у Швеції. І ця країна на сьогодні є Норвегія. Так, вона трішки ще там північніше, так, від Швеції, але вона є багатша за Швецію. І, відповідно, виплати, які ви там можете отримувати, вони значно перевищують ті виплати, які є у Швеції. І тому, власне, дівчатка, які давно поїхали до Швеції, мої знайомі, в яких я консультувалася, да, по Швеції, по тому, як там все відбувається для українців, вони дуже радили, якщо обирати вже, якщо вже їхати туди на північ, то обирати саме не Швецію, а обирати саме Норвегію. Тому що там для українців, ну, якби все ок, там є виплати, там є житло, там є мова. І так само, звичайно, є всі можливості для працевлаштування, і ви так само можете там жити, заробляти, або, ну, якщо немає можливості, да, там ходити на роботу, якщо у вас дітки, маленькі дітки, і ви готові просто жити на виплати, то це є можливість, справді хороша можливість там перебути оцей час війни. Так, потрібно зробити певний крок, так, потрібно туди доїхати, але, власне, все, що стосується вашого перебування там, ми безмежно вдячні Швеції, ми безмежно вдячні Норвегії, що вони нас там приймають і вони нас там підтримують. Якщо вас ця інформація зацікавила і ви хочете дізнатися більше, хочете дізнатися, куди саме звертатися, в якому місті, як туди добратися, які саме виплати з точністю для дорослих, для дітей і так далі, Я вам даю таку вступну інформацію, да, щоб ви зрозуміли, чи є сенс взагалі в сторону певної країни дивитися. Далі ви можете вступити в місцеві групи і там у українців попитати більше інформації, і вони вас вже зорієнтують по конкретним містам, по дорозі, по всім абсолютно питанням, які вас будуть цікавити. Ви також можете задавати ваші питання в коментарях до цього відео, і я певна, що дівчатка, які там, не обов'язково вам допоможуть, вони обов'язково вас інформаційно підтримають. Але, знову ж таки, хочу нагадати про те, що треба бути уважним в групах, не піддаватися на провокації тієї російської пропаганди, яка є в таких групах. Я щойно ось буквально зняла таке відео, і ось тут за посиланням вам його залишу. Просто перегляньте його і будьте уважним, бережіть свій психологічний, емоційний стан і будьте певні, що в Європі чи навіть в інших країнах цивілізованого світу вас чекають, вас готові підтримати, вам готові надати притулок, вам готові надати їжу, якщо це необхідно, так? Вам готові надати медичну підтримку там, де це необхідно. До речі, якщо там є у вас якісь такі складні хвороби, які потребують лікування, які потребують медичного постійного догляду, ви можете подивитися саме в сторону Швеції, тому що тут вас так само можуть підтримати і тут ви можете отримати таку допомогу. Більше, будь ласка, ставте питання, нехай дівчатка, які там, які в курсі, вони вам допоможуть інформативно в цьому. І, друзі, я також зараз роблю багато відео про різні країни, про перебування українців там. А ось тут за посиланням так само залишу для вас підборку відео, де ви можете знайти всі відео і подивитися про кожну таку країну. Але так само потребую вашого зворотнього зв'язку, потребую ваших питань для того, щоб робити відео, які були максимально би цікавими для вас. Тому чекаю, чекаю від вас таких питань. Обов'язково діліться цим каналом, цим відео з тими, кому, для кого ви вважаєте, що вони будуть необхідними. І так само я чекаю на ваші вподобайки, тому що від цих вподобайок залежить один простий факт. Як багато українок, яким ця інформація конче потрібна, це відео знайдуть. Тому що те, що залежить від мене, я роблю, це відео вже доступне сьогодні, і воно вже доступне до перегляду. Але е, чи побачать це відео ті, кому це потрібно, залежить від вас. І для того, щоб зробити свій внесок в те, щоб воно було розповсюджене, вам потрібно всього лише поставити вашу вподобайку, вам потрібно всього лише поділитися цим посиланням на це відео з тими людьми, які, які ви вважаєте, що вони його потребують. Якщо ви ще не підписані на канал, то, звичайно, підписуйтесь, робіть активним дзвіночок і давайте ми разом з вами будемо підтримувати наших українок, які сьогодні тимчасово за кордоном, але я впевнена, що дуже скоро повернуться до нас. До зустрічі!